К нам его подвела журналисты из
Помогаешь?
М?
Помогаешь?
Мгм.
М.
Доброго дня. Продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням громадянки Костенко за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. До суду прибули секретар.
До засідання з'явився прокурор Самсонова, обвинувачена Костенко, захисники Шпирук, Руденко, Уваров. До засідання з'явився потерпілий Святогор. Належним чином був повідомлений, причини неявки суду невідомі. Здійснюється повна фіксація всіх процесуальних дій програми Камертон, записом на оптичний диск.
До справи долучилися двоє захисників Руденка і Уваров. Суд роз'яснює, що розгляд справи відбувається в судовому складі головуючого судді Цитіча при секретарі Філь за участю прокурора Самсонова. Зазначеним особам може бути заявлений відвід. Захисники, будь ласка.
Руденко Андрій Сергійович, адвокат, самозайнята особа, представляє інтереси на підставі договору про надання правової допомоги та ордеру, оригінал копії яких я надав до клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Відводів немає.
Відводів немає. Уваров.
Адвокат Уваров Артур Олександрович, на підставі ордеру відводів немає.
Прокурор немає відводів? Суд, заслухавши думку учасників, ухвалює допустити захисників Руденка та Уварова до участі в даному провадженні. На обговорення все питання щодо можливості продовження судового розгляду за відсутністю потерпілого Святогора. Будь ласка, думка.
Прокурор.
Оскільки належним чином повідомлено був потерпілий про час та дату судового засідання, вважаю за можливе, ваша честь.
Так, сторона захисту.
Адвокат Шпирук. За можливе.
Можливо.
Можливо.
Ну, от якщо спільна думка, не потрібно, щоб кожен висловив. Це думка сторони захисту про те, що можливо продовжити судовий розгляд. Суд також вважає за можливе продовжити судовий розгляд за відсутності потерпілого, оскільки він раніше висловлював свою позицію щодо судового розгляду за його відсутності. Були надані деякі клопотання, суд дасть їх розгляду надійде пізніше. Що присутня велика кількість засобів масової інформації, публіки, будь ласка, прохання наступне. Чи подобається вам чиїсь висловлення, чи не подобається, камери їх фіксують, мікрофони записують, а присутні просто дивляться, як це відбувається. Без емоційних реакцій.
Было направлено это заявление заступник голови Київської міської державної адміністрації Білоцерківцю, прокуратуру Шевченківського району, суд Шевченківського району, судді Циктічу, Міністерство екології України, управління природними ресурсами. У відповідь на отриману скаргу мешканця будинку 28 по вулиці Мілютенка, яка не має підстав, до вас звертаються волонтери, зоозахисники безпритульних тварин Деснянського району. Нам стало відомо, що за ініціативою відомого серед волонтерів злочинця Догхантера Олексія Святогора, який, діючи проти волонтерів і використовуючи складну економічну ситуацію населення, зібрав підписи деяких мешканців мікрорайону Лісовий під листом з вимогою відловити 7 собак, що мешкають по вулиці Мілютенка, 28. Маленька справка, я проживаю по вулиці Мілютенка, 26. Це в моєму дворі ці тварини.
Будь ласка, ви, пані Костенко, оголошуйте без будь-яких коментарів, суд вирішить, ви ж не з залом спілкуєтесь, а з судом.
Вважаємо за необхідне. Добре. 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 Вважаємо за необхідне <clears throat> зазначити, що Святогор Олексій систематично переслідує найбільш активних волонтерів з метою доведення їх до важкого психологічного стану. Так, він надсилає наклепи в Академію наук України, де працює зоозахисник Тетяна Мітільова, проти зоозахисниці Костенка Аліни Володимирівни порушив кримінальну справу багатьох волонтерів, які поховали отруєних ним тварин, довів до психічного зриву.
Доводимо до вашого відома, що всі собаки, про яких йдеться в листі, стерилізовані згідно з діючою в Києві державною програмою регулювання чисельності безпритульних тварин <clears throat> через стерилізацію, вакцинацію, повернення на місце їх попереднього перебування. Ці тварини знаходяться під опікою волонтерів, які їх годують регулярно, лікують в разі потреби, роблять щеплення від сказу, будують їм домівки від негоди. Собаки стерилізовані, мають міжнародні ветеринарні паспорти, які ми можемо пред'явити. За останні 6 років не було жодного випадку нападу собаки на людей чи покусу, зареєстровано медичними установами. Ми, волонтери, готові нести відповідальність за стан і поведінку цих тварин. Ми розуміємо, що все це полуміри, що для радикального вирішення цієї надзвичайно чутливої проблеми співіснування людини і тварини у місті необхідно створення притулків в кожному районі міста, які стали б справжніми домівками для тварин, а не так, як <clears throat> в Бородянці, де кількість тварин перевищує в кілька разів можливість притулку і де собаки знаходяться в жахливих умовах. Для нас, волонтерів, немає кращих побажань, ніж бачити своїх підопічних в безпеці, і ми не лишаємо надії на створення притулків європейського типу. Але, на жаль, реальна ситуація сьогодні вимагає від нас звернутися за допомогою, щоб захистити цих тварин від жорстокого поводження та знищення, отруєння жорстоким способом, відстріл і так далі. В зв'язку з вище викладеним просимо прийняти до уваги, що ми, як громадяни України, як зоозахисники і волонтери, офіційно зареєстровані в Центрі ідентифікації тварин в місті Києві, маємо право на захист наших інтересів в плані захисту безпритульних тварин, яких ми опікуємо. Є погроза, ваша честь, є погроза зі сторони Святогора, що ці собаки, якщо їх не одловлять, вони будуть отруєні. Така ж погроза вже виправдалась з собаками, які знаходились коло Марлен Леруа на Лісовій. Магазин такий є великий, супермаркет строительный. Сначала разведка на сайте донесла, что там есть собаки, и после этого пришли, отравили.
Будь ласка, в межах справи, яку суд розглядає, як це стосується справи?
Этих тоже хотят отравить. Ну, напрямую в ходе судебного следствия.
Що ви, будь ласка, сформулюйте ваше прохання до суду.
Значит, я прошу это подключить к материалам дела в связи с тем, что человек угрожает уничтожением вот этих животных, которые находятся в моем дворе, уже в период ведения судебного следствия. И на протяжении.
Як це стосується вашого обвинувачення?
Ну, мне трудно тогда это объяснить, как это стосуется моего обвинувачення. Значит, это может просто только доказать то, что мои действия, которые были мною произведены во время телепередачи, обоснованы.
Зрозуміло. Передайте, будь ласка, можливо. Думка.
Єдиний.
А у нас есть человек, его зовут Алексей, который сейчас придет к нам и расскажет о том, что у него есть своя точка зрения на это.
Ми знаємо цю людину, так.
Алексей Святогор, пожалуйста, в студию.
Що ви хлопаєте? Кому ви хлопаєте?
Кому?
Убивцю?
Кому хлопаете?
Кому хлопаєте?
Здрасте!
Добрый день. Я удивляюсь, сегодня очень много мошенников собралось в этой студии, которые называют себя зоозащитниками как раз. Если у вас, извините, у всех кожаная обувь, пожалуйста, не рассказывайте о гуманизме, о любви к животным и так дальше.
А ви що, Господь Бог, що взяли на себе відповідальність за вирішення, хто живе, хто ні?
Слушайте меня.
Хто ви такий?
Я людина.
Злочинець абсолютно.
Тамара. Возможно.
Алексей, а что, против вас уголовное дело?
Впервые слышу. Если я занимаюсь чем-то предосудительным, пожалуйста, для этого есть милиция, прокуратура, которая разберется.
Вы нам ответьте, чем вы занимаетесь для начала. Вы чем занимаетесь, Алексей?
Я занимаюсь реальной зоозащитой и выступаю за то, чтобы собак на улицах не было и к ним применялось.
Эти люди должны сидеть не перед камерами телевизионными, они должны сидеть в тюрьме за абсолютно конкретные злодеяния, за преступления особо жестокие.
Красоваться.
Я прошу вас всех,
Абсолютно правильно. Место в тюрьме тем, кто нападает на людей.
я прошу вас всех, пани Тамара, и вас в том числе, прошу мне дать слово.
А хто вам не дає?
Пожалуйста, дайте мне свою мысль закончить. Это особо жестокие преступления. Значит, они особой дерзостью и цинизмом отличаются. Эти люди убивают не только собак. Они убивают тех людей, которые опекают этих собак, чтобы вы понимали. Да. В прямом и переносном смысле. Я была избита в 2010 году в гидропарке, когда я кормила собак, своих опекаемых. Меня избили двое человек, это был мужчина и женщина, которые били меня ногами. Это было среди белого дня, в октябре месяце, в 12 часов дня.
Ну, вы, Алина, из тех, которые себя в обиду не дает, судя по всему.
Я себя не смогла тогда не дать в обиду, потому что было слишком уж. Это спонтанно, неожиданно для меня.
Это были люди...
Я
А почему вы решили, что это связано с Алексеем?
не уверена, что это были они. Но другого повода меня избить я просто не нахожу. То есть я не...
Ладно, Тамара.
А я хочу також привести приклад. В квітні минулого року на мене напали четверо догхантерів біля мого будинку в центрі міста. Це була 7 година вечора. Я вийшла з маленькою собачкою, які спочатку хотіли розбити цеглиною голову собаки, я кинулася.
Трагедия, которая произошла в феврале месяце, это были массовые отравления, уничтожения, отстрелы и добивание собак, уже отравленных ножами и ружьями. 20 числа февраля месяца 2013 года на улице Крайней, недалеко от кладбища Лесного. 21 и 22 числа у меня в гидропарке, где я опекала много лет животных, погибло на улице Крайней, по-моему, 15 животных. У меня погибло более 120. Из них 65 опекались мною. Мы находили, когда я пришла, когда мне сообщили, когда я прибежала, я видела страшную картину, понимаете. Одни падали в судорогах, другие пытались убежать, третьи уже не могли бежать. Чем дальше в лес, тем больше мы находили уже добитых с вот такими вот, вы знаете, отверстиями в голове. То есть эти явно огнестрельным оружием добивали еще не успевших. Мне трудно говорить это.
Скажіть, будь ласка, з якого моменту у вас виникли особливі неприязливі стосунки?
Я думаю, что у каждого человека, и у меня в том числе, неприязненные отношения к нему могли возникнуть уже после его признаний в том, что он сам лично уничтожает животных, что он считает это правильно, что это законно и единственный метод избавиться от бездомных животных. Он об этом заявлял не единожды. В 2012 году на телеканале «Интер» на передаче Шустера «Свобода слова», на ТРК «Киев» была передача «Надвечерье» в конце 2012 года, в конце декабря. Потом передача СТБ, где там вообще откровенно демонстрируется, что он стреляет с собственного балкона по пробегающей внизу собаке. Какие чувства? Ну, какие чувства у меня могли возникнуть, если я человек из противоположного лагеря? Я считаю себя адекватным, цивилизованным, нормальным, гуманным.
Сочувственным, имеющим сочувствие к несчастным, причем не только к собакам, и к людям, и к детям, и к старикам. Понимаете, почему я считаю собаки особенно бесправны? Потому что мы не можем видеть ребенка, лежащего на тротуаре, которым никто не заинтересуется. Я зайшла, по-перше, я вже про це казала, що Святогор перед тим, як зайти в студію, він мене оскорбив. Ну, як це по-українськи?
Образив.
Образив, я прошу пробачення. Він мене образив. Це додало.
Чим він вас образив? Яким чином образив?
Ну, він проходив повз мене там за спиною і сказав «зоошиза». Я не хочу то далі казати, яке слово. Воно нецензурне, непристойне. Я не можу його казати.
Чому, скажіть, будь ласка, чому ви сприйняли ці слова на свій адрес?
Тому що поряд зі мною не було нікого, кому б він міг адресувати ці слова.
Будь ласка, ще запитання.
Все, дякую.